двадцять дев'яте жовтня – це велике свято для всіх православних вірян. В цей день народився самий добрий, турботливий та великодушний святий священно-архімандрит Рафаїл. Кожна людина, що відчула на собі його духовну силу та позитивну енергію, має велике бажання висловити дорогому батьку свою вдячність та найщиріші і теплі слова безмежної любові. Тому у цей день біля храму батюшки зібралися сотні вірян, що мали бажання привітати архімандрита Рафаїла із днем народження.
Як завжди, на день народження батюшки була чудова погода, блакитне небо і яскраве сонечко. Привітати архімандрита Рафаїла зі святом завітали люди з різних областей України – Одеської, Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Київської та, звичайно, Дніпропетровської. Кожен із них нескінченно вдячний архімандриту Рафаїлу за справжні дива, які трапляються в житті після благословенної зустрічі з батюшкою.
У меня же сын сейчас на войне. Их забрали, он под Харьковской, ну, в Харькове, вы же знаете, там какая сейчас обстановка. Он был, обещали его на две недели забрать, чтобы они выполняли свои, ну, служи, служили. А его забрали больше, чем полтора месяца уже был. Я уже молила, просила, уже, ну, знаете, как это самая мать просит. А вчера такая, такая радость была. Закончилась служба вечерняя. А мне невестка звонит и говорит, сына сегодня выводят задание его. Я говорю, ну там так опасно, говорит. А сейчас же тоже служба, когда и шла, молилась, просила за сына. А думаю, ну что ж такое, не звонит ничего. Сейчас только позвонила тоже невестке, а невестка говорит, что его вывели, все благополучно. Хорошо, я очень благодарю батюшку.
Батюшка помогает во всем, и нашим детям помогает, и в учебе помогает, и поступить помог моей дочери туда, куда она хотела.
Благодарю тебя, батюшка, за твой, так сказать, помощь твою, за все, что ты для меня делаешь. За все твои подарки благодарю. Слава тебе, батюшка, и Иисусу Христу.
Отець Рафаїл молиться за всіх, хто приїжджає до нього, і благодать Божа торкається душ усіх, хто просить його. Його присутність та безмежна любов до людей відчувається на кожній службі. Це святе місце змінює людей, розкриваючи в них доброту.
Батюшка наш родной, священный архимандрит Рафаил, любимый, бесценный, неповторимый, он нас провожает повсюду с нами. Кто имеет духовного отца, батюшку Рафаила, тот самый счастливый человек Мы благодарим Господа Бога за то, что Он нам послал такого духовного отца и Матерь Божию.
на свете.
Слава Богу за всю Матерь Божию.
Ми сьогодні приїхали із нашого міста привітати батюшку із днем народження, самого милосердного, самого дорогого, самого милостивого для нас. Він завжди нас чує, завжди нам допомагає, завжди нас любить. І, звісно, любимо і ми його.
Я приїхала, щоб зцілитися від всяких болезнів душевних, тілесних, себе, своєї родини, своєї сім'ї. Сестра в мене є Віра.
Її сім'ї, від її сім'ї я хочу, щоб була благодать така в наших душах, у наших серцях, як сьогоднішній день, як у сьогоднішній день дня рождення священного архімандрита Рафаїла.
На честь такого великого свята віряни привезли до батюшки великі букети ароматних оксамитових троянд та красиві подарунки. Пишні різнокольорові квіти створювали неповторну атмосферу чарівного свята, а духовна присутність батюшки гріла серця вірян та наповнювала душі Божою благодаттю.
Я благодарю батюшку за все, что он делает для всего мира, для всего людства, для всех людей, для моей семьи. Особенно э, хочется отметить э, его духовную силу. Насколько духовную, что даже сегодня э, его, на его кресте портрет, э, п- слезы, слезы батюшки. Батюшка плачет за нас, за то, что идет война, он хочет мира и хотел мира. Но люди не каются. Я вас очень прошу, люди добрые, придите к батюшке, покайтесь в своих грехах, молите Бога, просите Бога о спасении, о прощении и спасении, и тогда наступит мир.
Отець Рафаїл є прикладом на шляху спасіння душі та має дар зцілення від тяжких хвороб. Люди, які відчули на собі дива зцілення та повернення здоров'я після важких недугів, безупинно дякують батюшку за нове життя без болю і страждань.
Ми знаходимося в чудовому, благодатному місці. Тут дійсно виконуються всі-всі наші побажання, всі е, чуються батюшкою наші просьби. І е, хочу сказати, зі мною ну, дуже пройшло, произошло якби багато чудес, да? І я просто вірю, я відчуваю батюшку, я його е, чую його голос, е, всі підказки. Ну, я не можу говорити без сліз, бо це дійсно, це дійсно так. Так що я хочу сказати, що вірте, моліться, і всі, всі просьби будуть, а особливо благодаріть. Через благодарність прийдуть всі виконання просьбів.
За доброю традицією, після молитви, що зцілює серця людей, випустили у небо святкові кульки з чарівними візерунками. Як і завжди, на вірян чекали щедрі подарунки та смаколики від батюшки Рафаїла. У свій день народження він пригощав усіх смачними тортами, рибними пирогами, рибними шашликами, фаршированими щуками, бутербродами канапе, пасхальними рулетами, домашніми булками з фруктами та іншими вишуканими делікатесами. Кожен отримав красиву коробочку, повну цукерок та безліч інших смаколиків. Дуже смачним та різноманітним було частування на благословенній трапезі.
Благодарим батюшку, ценим, любим, низко кланяемся. За все, за все. Любим всей душой, э, всем чистым сердцем. Э, И всегда в радости и с благодарением всегда к нему обращаемся и с великой любовью.
Это то, что есть батюшка, это промысел, великий промысел Божий. Вот. И я очень благодарна Богу, что Господь меня не оттолкнул, а подтолкнул к батюшке, и что батюшка меня принял. Вот. Низко кланяюсь, благодарю за все.
Усі віряни, які хочуть побувати у святому місці та відчути міцну підтримку та благословення Господа і архімандрита Рафаїла, можуть відвідати це святе місце. Храм архімандрита Рафаїла знаходиться за адресою Дніпропетровська область, Свято-Василівка. Більше відео про священного архімандрита Рафаїла можна подивитися на ютуб-каналі ес ве Рафаїл.